У кожної людини в житті настає такий момент, коли приходиться обирати, іти в вищий навчальний заклад чи ні. А куди його йти? І чи варто взагалі? Кажуть, що вибір навчального закладу є важливим рішенням в житті, адже формує твій світогляд вже в більш свідомому віці, дарує тобі друзів та однодумців на решту твого життя. Напевно, люди мають рацію, і від цього рішення дійсно багато що залежить. Проте давайте не будемо переоцінювати важливість цього питання до рівня тривожності і просто поговоримо про всі за і проти самого рішення навчатися в вищому навчальному закладі і, власне, в Україні чи за кордоном. Люди, які вже навчаються в університеті або навчались, напишіть в коментарях, на що ви опиралися, коли вступали в університет. Ви якось зважували всі за і проти, або пішли просто туди, куди ваші друзі пішли. Цікаво для статистики. Одразу скажу, я не експертка у дослідженні освітнього питання. Мені просто випала нагода повчитися як в українському, так і в німецькому навчальних закладах. Чесно скажу, я довго наважувалась на те, щоб записати саме це відео і поговорити з вами про навчання за кордоном, адже зараз це доволі слизька тема. Проте я вирішила, що просто поділюся своїм досвідом і своїм сприйняттям освітньої програми в Україні і освітньої програми за кордоном, а саме в Німеччині. Я навчалась в обидвох країнах на одній й тій самій спеціальності, а саме режисер музичного театру. І я зсередини прожила і проживаю досі всю кухню системи освіти. Я вважаю, це відео буде важливим подивитися не тільки людям, які вступають на творчі спеціальності або вже навчаються там, а так само і людям, які обрали якісь більш технічні і мозковиті спеціальності. Бо, власне, сама система освіти нероздільна, і побачити підводні камені і тонкощі обох систем, я вважаю, буде корисно всім. Прийшов час представитись, мене звати Вікторія, ви дивитесь канал HOLEN FM, і тут я ділюсь своїм досвідом життя як режисерки про навчання в музичному університеті і ще багато цікавого. Поїхали! Почнемо ми сьогоднішній огляд на освітні системи з тривалості навчання. Дисклеймер: я розповідаю виключно про свою спеціальність, свої університети і свій досвід. Отже, скільки навчатися в Україні? Бакалавр чотири роки, магістратура два роки, аспірантура, асистентура, докторантура разом ще років шість. І врешті-решт за цей час вже, напевно, можна було стати практикуючим нейрохірургом, але ти людина мистецтва і обрала вищий шлях. Я не кажу, що всі ці кружочки аду обов'язково треба проходити, можна завершити вже на бакалавріаті. Але як усвідомлення того, що взагалі існує на цьому ринку так званому, думаю, важливо. Ну добре, з Києвом зрозуміло, плюс-мінус десять років можна навчатися на режисера. А в Німеччині що? Невже теж всі десять? Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях вашу здогадку, як ви вважаєте. Готово? Барабана дріб. І три.
Все. Три роки бакалавру, і ти режисер. Точка. Чесно скажу, коли я вступила, я спочатку думала, всього три роки, чого так мало, і це дійсно дико, і немає магістратури. Зазначу, що року так до двадцять першого було чотири роки бакалавріату, але з двадцять першого, ха, як логічно, відмінили. Чому, не знаю, просто скоротили програму навчання. Але ці три роки, повірте мені, ми ще до цього дійдемо, настільки інтенсивні, що не стати режисером, ну, в тебе просто немає шансів. Але ви можете сказати, та яка різниця, скільки навчатися в Україні? чотири, десять років. Я можу навчатися українською і не переживати через те, що я не розмовляю якоюсь мовою. І, в принципі, ваша правда. Але давайте будемо чесними. Наскільки широким попитом користуються музиканти в Україні? Хотілося би сказати, що широким, але це не буде правда, і ви це знаєте, і я це знаю. Я не спонукаю зараз нікого кидати все і їхати в Європу навчатися, ні, не, не подумайте, пожалуйста, не подумайте. Е, я лише кажу, що вивчати мови – це конче необхідно. Навіть не через те, що вас, як мене, рандомно закине в Німеччину, і вам просто прийдеться вичавлювати з себе якісь знання англійської мови, які залишилися зі школи, і екстрено комунікувати з людьми на пальцях, вам може усміхнутися якась пропозиція з роботи або з особистого життя. І як буде прикро, якщо її прогавити лише через те, що ви не знаєте мов? Тут могла би бути дуже класна інтеграція з якимись курсами англійської мови, але їх не буде. Шкода, звісно. Повірте, я сама була в цій групі проти вивчення мов, а саме англійської мови. На що воно мені треба? Кому, з ким я буду розмовляти? Де я буду цим користуватися? Треба. Взагалі не важливо, ви вже в Європі або навіть не думайте про те, щоб кудись їхати. Вчіть мову, вона згодиться. Просто на вулиці якийсь іноземець спитає дорогу, вже згодилось. Ви вже зробили життя однієї людини краще. І своє трошечки. Пам'ятайте, що англійська мова може відкрити вам набагато ширший світ можливостей, як кар'єрних, так і особистих. І, власне, не відходячи від каси, пропоную одразу проговорити про студентів і чи відрізняється менталітет і усі ці штуки. Зробимо один крок назад. Для тих просто, хто не в курсі, але музичні групи, вони не такі великі, як в звичайних університетах. І, наприклад, в групі режисерів чотири людини – це максимум, і це взагалі вважається вже багато. Зазвичай дві-три людини на курсі. Тобто групи маленькі, і всі один з одним комунікують доволі тісно. Така система працює як в Україні, так і в Німеччині. Але окрім взаємодії людей в самій групі, є ще більш ширше коло, власне, з старшими курсами, з різними іншими факультетами. Тобто, якщо подивитися на картину взагалі всього університету, то людей багато.
Просто вони всі на різних спеціальностях. Але я не впевнена, що це сто відсотків так, але мені здається, що в музичних університетах і в консерваторіях взаємодія між студентами різних факультетів набагато тісніша, ніж в якомусь звичайному університеті. Але я можу бути не права, не знаю. Я ніколи не була в звичайному універі, тому пф, sorry, якщо я кажу щось неправильно. Мені якось завжди щастило на людей в обидвох університетах. Я помітила таку тенденцію схожості в українських і в німецьких університетах, але це, мені здається, не від університету залежить, а безпосередньо від мого режисерського факультету. Коли ми, наприклад, отримуємо якесь завдання зробити якусь виставу, підготувати якийсь макет сцени, проєкти, якісь ідеї принести, ніхто ні з ким це не обговорює. Тобто ми отримуємо завдання, і немає такого, що по завершенню пари ми такі збираємося усі разом і обговорюємо, хто що буде як робити. Цього ніколи не відбувається, бо усі намагаються бути в такому секреті, інтимності зі своїми думками, зі своїми ідеями, і потім приносять вже, власне, готові проєкти на стіл. І це дуже цікаво спостерігати, як по-різному люди думають, як по-різному люди чують завдання і які різні результати виходять. Ну ось, наприклад, на сценографії ми робили макети сцени, подивіться, наскільки різні вони у всіх вийшли. Це ж просто фантастика. Я спочатку думала, що треба якось дуже глибоко затронути питання вступних іспитів, але потім згадала, що взагалі-то в мене є ціле відео про вступні іспити на режисерський факультет. Ось тут десь вилізить посилання. Тому біжіть, дивіться, якщо вам дійсно цікаво. Я там розказала про три різні університети, куди я вступала. Коротко зазначу, що вислів «важко вступити, легко навчатися» дуже притаманний Києву, а ось «легко вступити і важко навчатися» навпаки Німеччині. А скільки воно коштує там навчатися? В нашій системі, як вам всім відомо, навчання є безкоштовним, тобто можна вступити на бюджет, але є і контракт. Якщо ти не зміг вступити на бюджет, ти можеш платити певну суму грошей і навчатися на тому ж самому факультеті. В Німеччині ж офіційно навчання безкоштовне, тобто є лише певна кількість місць, на які ти можеш вступити, власне, в нашій трактовці бюджетні, і все, нема контракту. Наскільки я знаю. Мені здається, нема. Але кожен семестр студенти платять студентський взнос триста-чотириста євро, в залежності від міста, але в середньому триста-чотириста євро. І я думаю, що, власне, на ці кошти живе студентська рада, організовуються вечірки, робляться студентські квитки, проїзні на метро і так далі. Далеко не відходячи від теми грошей, хочу зазначити а, таке важливе питання, як режисерські проєкти, тобто вистави, які ми ставимо. В Україні ніхто не оплачує тобі твої вистави. За всі чотири роки ти маєш зробити чотири вистави. Так, вони з кожним роком, так би мовити, розширяються в часовому об'ємі, але університет ніяким чином не підтримує фінансово студентські вистави. І це я вважаю великим мінусом, бо я студент.
Де мені взяти костюми, декорації, і якщо мені треба якісь технології, як я їх можу навіть орендувати, не маючи ніяких грошей. Тобто, по факту, вибачте мене, мені, будь ласка, дуже грубе порівняння, тобі треба зліпити виставу з гівна і палок. Але до переїзду в Німеччину я навіть не думала, що так не має бути. І я думала, що це абсолютно окей, бо, типу, ми ж маємо вчитися, крутитися, там всі діла. Але в реальному світі це так не працює. Ніхто не ставить вистави з ніфіга. Ніхто не витрачає свої власні кошти на вироблення проєкту. Усі вистави мають бути оплаченими. Проте в Німеччині на кожну виставу для кожного студента затверджується окремий бюджет. Від чого він залежить? Ти приносиш свій режисерський план, розказуєш, що ти хочеш поставити на сцені, які декорації тобі потрібні, які люди тобі потрібні, кому треба заплатити, доплатити, орендувати. І це все формується в певний кошторис, під який потім тобі університет власне оплачує твою виставу. Я вважаю, що це геніально, бо ти вчишся не тільки ставити вистави, а ще й розпоряджатися грошима і вирішувати, на що ти маєш витратити гроші, а що ти можеш зробити власними силами. І я вважаю це ідеальним. У мене ще не було жодної вистави, тобто я ще сама цієї процедури не проходила, проте це не за горами. Пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте, треба змінити, нарешті вже змінити в системі освіти в Україні. Я вважаю, що було б класно фінансувати студентські проєкти. А ви пишіть свій варіант, мені дійсно цікаво почитати, що ви думаєте. Припустимо, да, триста євро на навчання, тири-пири. А де жити? Зрозуміло, що студенти з різних міст, а тим паче з інших країн, житимуть в гуртожитку. А чи є гуртожитки в Німеччині? А, є. Але вони не поєднані з певним університетом. Отак от. Тобто, наприклад, я в Києві, кожен університет має свій гуртожиток або декілька гуртожитків, і це або знаходиться на одній території, або вони розкидані по Києву. Але в Німеччині працює інша система. Всі гуртожитки міста належать, власне, місту. І в одному гуртожитку можуть жити не обов'язково люди з одного університету. Тобто твоя задача знайти для себе самостійно це житло. Є певна система, певний сайт, на який ти можеш зареєструватися і, власне, чекати там на місце в гуртожитку. Ціни є доволі різні, від, мені здається, двохсот до семисот євро за місяць. Чим ближче до семисот євро, то, е, вірогідніше за все, це буде якийсь приватний гуртожиток. Я, наприклад, в такому жила, але в той момент мені оплачував університет цей гуртожиток. Ось так він виглядає.
В мене була маленька квартирка зі своєю кухнею і ванною, і я, власне, не пересікалася взагалі зі своїми сусідами і нікого навіть не знала. Але переважно в Німеччині функціонують гуртожитки блочного типу. Виглядає це приблизно так. Є великий хол з кухнею, є шість кімнат, в яких живуть окремо всі студенти, є дві душові, і, власне, весь цей простір ділиться між шістьма людьми. В Києві я жила в гуртожитку теж з блочною системою, проте нас було, в нас було лише дві кімнати і по дві людини в кожній. Тобто теж був маленький хол, своя ванна, своя кухня, але ми жили вдвох в кімнатах. Було непогано, але, звісно, з цим прекрасним ремонтом і тараканами. Куди ж без них? Пропоную перейти від технічних питань і організаційних більш в цікаве русло і поговорити про те, так а чим же, власне, відрізняється система освіти в Німеччині та в Україні. Переїхавши в Німеччину, я доволі довго звикала до нової для мене системи освіти, багато дивувалася, але в більш гарному сенсі. Найперше, що мене вразило, і я це говорила вже неодноразово, це рівень знання англійської мови і те, як ним володіють не тільки студенти, але й професори. Усі спокійно читають книги англійською, якісь статті, ми обговорюємо якісь вистави англійською, немає взагалі ніякого мовного бар'єру. І коли я тільки переїхала і не знала жодного слова німецькою, зі мною абсолютно спокійно, без будь-яких проблем спілкувалися англійською. І це, я вважаю, нереально круто. Студенти – це ще одна частина. Ти розумієш, що вони твого рівня і ніби як сучасні бла-бла-бла. Але коли з тобою розмовляють дорослі люди англійською мовою, це викликає дуже високий рівень поваги. Скажу чесно, в мене навіть до цього моменту уявлення не було, що старші люди можуть знати англійську. Просто уявіть, наскільки взагалі зашореним і неможливим це для мене здавалося. Я коли приїхала і до мене людина, якій років ну, під вісімдесят, почала вільно щебетати англійською, в мене були отакенні очі. Але така реальність. Друге, що мене здивувало, це підхід до навчання. Парти, дошки, конспекти, у цього всього нема. Це все залишилось в школі. Сюди ви прийшли для того, щоб стати спеціалістами. І вам потрібна для цього практика. Тут не гається багато часу на теорію, ба більше, під теорію відведений лише один день на тиждень. В моєму випадку це середа. Тут тобі і драматургія, і історія опери, і оперетознавство, і історія інсценувань. Цікаво? Звісно, цікаво. Чи є якісь музичні вікторини, тести, сорок запитань про те, де народився і помер композитор, і як звали його третю дочку?
Ні. Ми приходимо, слухаємо лекцію, обговорюємо, можливо, хтось приносить презентацію, ми дивимося якісь вистави, і це зазвичай просто виглядає як обмін думками. В цілому теоретичні курси досить ненапряжні. В Україні тобі і музична критика, і музично-театральна критика, і історія опери, і історія музики, історія театру, театру, історія всесвітнього театру, українського театру.
Історія, історія всесвітнього театру, історія українського, історія українського.
І можна ще безкінечно перечисляти, підкреслюю, теоретичні предмети, проте практики доволі мало. Це дуже класно повторювати якісь речі, які, можливо, стануть у нагоді, я не спорю. Але це дуже сумно, що на практичних спеціальностях відводиться так мало часу на практику. На відміну від німецького університету, в якому практики дуже багато. І коли я кажу дуже багато, я буквально маю на увазі це слово. Тут тобі і режисерська практика з вокалістами, і практика написання режисерських робіт, і вокал, і фортепіано, і акторська майстерність. Купа, купа всього. Ще одна відмінність, яку я помітила, є в німецькому університеті, а немає в українському, це наявність воркшопів. Воркшопи – це з двох до п'яти днів інтенсивних занять з певним професіоналом, з режисером, режисером по світлу, з костюмером, сценографом і так далі. Інколи це практичні завдання на постановку якоїсь маленької вистави за тридцять хвилин, інколи це якась співпраця в групах, інколи це просто обмін досвідом, ми дивимося якісь фільми і обговорюємо це. Тобто, по факту, це просто збагачення нашого досвіду в такому інтенсивному форматі. Самі по собі воркшопи – це дуже класна така собі різноманітність активностей. Але є одне але. Вони всі відбуваються або у вихідні, або по завершенню, або до початку семестру. Тобто в сам навчальний період вони не мають права проходити. І це трошки підбиває настрій саме відчуття канікул і якось вільного проводження часу. Як режисери за три роки ми маємо поставити відповідно три вистави. І за умови, що на першому курсі ми не маємо права ставити вистави, ми маємо поставити всі ці три вистави в наступні два роки, що близько до неможливого. І цим, так би мовити, німецький університет заробляє свій мінус. Тут рахується навчання не роками, а семестрами. І деякі студенти проводять тут по вісім-одинадцять семестрів просто тому, що в них немає часу, саме технічно часу на сцені, щоб поставити виставу. І це дуже кріпово, і це дуже напружує, і це дуже страшно в перспективі на майбутнє. Я скажу вам, що я закінчила лише перший семестр і вже трошки не по собі від того, як це буде відбуватися, бо провести ще кілька років в університеті я не хочу. Підсумовуючи, я хочу сказати, що вважаю навчання в цих обох вузах доволі полярним. В одному дуже багато теорії, в іншому дуже багато практики, і хочеться знайти якийсь такий middle ground, щось посередині, щоб був баланс. Бо, наприклад, я відчуваю, що в німецькому університеті мене, мені не вистачає теорії.
Мені б хотілося більше посидіти над якимось більш глибшими речами. А в українському університеті так багато теорії, що просто пухне голова. І найсумніше, що пухне вона від неважливих предметів. C'est la vie. Я хотіла це сказати ще на початку, але якось заговорилась і забула. Я вважаю, що нам треба відходити від системи, що вища освіта потрібна всім. Прям поголівно всім. А, ні, не всім. Є люди, які справляються і без вищої освіти, які знаходять своє місце в соціумі і можуть забезпечити своє життя, так би мовити, без допомоги дорослих. І я вважаю цих людей настільки сильними, я дуже захоплююсь такими людьми, бо це неймовірно важко. Це вам не хухри-мухри, це треба стрижень мати. На цьому в мене все. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментар і до зустрічі в наступному відео. Чао!